Власне кажучи, <laughs> перверт і його бажання. Перверт – це суб'єкт, який в психоаналітичному контексті відмовляється визнати кастрацію як обмеження для бажання. Кастрація – це символічне обмеження, що вказує на те, що суб'єкт не може отримувати все, що захоче, і його бажання повинні бути підкорені соціальним або моральним обмеженням. Перверт заперечує існування меж, що ставлять заборону на бажання. І при цьому каже так, але для нормального розвитку здорового бажання необхідною умовою є прийняття кастрації, тому первертна структура така нестабільна. Тож що відбувається при запереченні кастрації? Відбувається розщеплення я, яке є захисним механізмом, за допомогою якого перверт намагається уникнути усвідомлення обмеження для своїх бажань. Перша частина я – це частина, що усвідомлюється та й усвідомлює кастрацію та її загрозу. Друга частина я – це частина, що заперечує кастрацію, відмовляється від обмежень і прагне до нескінченного задоволення. Це розщеплення на дві частини для перверта дає можливість фантазувати про безмежне бажання і створювати фантазійні образи, що дозволяють пережити бажання, навіть якщо воно не може бути реалізоване. Одночасно це створює постійний внутрішній конфлікт, оскільки частина я, яка усвідомлює обмеження, не може бути інтегрована з частиною, яка відмовляється їх визнати. Роль розщеплення в поведінці перверта. Перверт використовує це психічний захист, що дозволяє продовжувати своє бажання без повного усвідомлення кастрації, постійне прагнення задоволення без обмежень, що призводить до порушення норм соціальних заборон, уникає психічних травм через усвідомлення кастрації, що утримує його в постійному прагненні до чогось недосяжного. Як це може проявлятися в поведінці перверта? Він через перекручування норми і спроби постійно порушувати правила, щоб підтримати ілюзію того, що його бажання можуть бути задоволені без обмежень. Намагається знайти шляхи до задоволення, але насправді він